Святий рік. Значення, місця, події. Бесіди про ювілей 2025 року, що триває в католицькій церкві на тему «Паломники надії». Сьогодні згадаємо про те, як виник перший ювілей у католицькій церкві. Вечір 1 січня 1300 року. Вулицями Риму здіймається гамір, який стає дедалі гучнішим і гучнішим. Багато людей біжать. Вони прямують до базиліки Святого Петра. Чоловіки і жінки, окрилені надією, прагнуть якнайшвидше потрапити туди. Опинившись там, вони чекають. Гамір переростає в галас. Римляни вимагають, щоби папа надав повний відпуст. Про витоки ювілею маємо виняткового свідка Якопо Каетані дельї Стефанескі, кардинал, який бачив і пережив перший святий рік в історії християнства, 1300-й, проголошений папою Боніфатієм VIII. Він написав про це у своїй праці «De Centesimo Seu Jubileo Anno Liber». Стефанескі був каноніком собору Святого Петра, потім кардиналом-дияконом Сан-Джорджо аль Велабро. Кардинал був висококультурною, багатою і впливовою людиною, яка служила спочатку папі Целестину V, а потім папі Боніфатію VIII. Він жив на зламі століть і написав кілька праць історико-літописного характеру, і саме за його розповіддю ми можемо реконструювати винятковість цього моменту і пояснити соціальні та культурні процеси, які призвели до його народження. Професор Агостіно Паравічіні Бальяні, історик і антрополог культури, повертає нас у той пам'ятний рік. Текст Стефанеський дуже важливий, бо він був очевидцем, зазначає він. Нам пощастило, що ми маємо його розповідь, в якій кардинал зазначає дату. Це 1 січня 1300 року. Перехід з одного століття в інше породив в народі ідею, що папа може надати повну індульгенцію. Римляни з настанням вечора побігли до базиліки Святого Петра. Вони чекали на відпуст. І це відправна точка. Боніфатія VIII немає в базиліці Святого Петра. Він перебуває в папському палаці, який на той час все ще був у Латерані. У цей день нічого не відбулося. Панує велике очікування. Кількома днями пізніше, 17 січня, відбувається ще одна важлива подія для римлян – процесія Вероніки, тобто лику Христа, відбитого на хустині, яку носила жінка, що зустріла Ісуса під час сходження на Голготу. Реліквії, яка почиталася у базиліці Святого Петра, згадує кардинал Стефанеський у своїх мемуарах. Під час цієї процесії в присутності папи знову піднявся великий народний запал просити про повну індульгенцію.
Боніфатій VIII починає дослідження, намагаючись з'ясувати, чи був ще якийсь ювілей до 1300 року. Стефанескі точно розповідає нам. Папа проводить розслідування і нічого не знаходить в архівах, але в певний момент він приймає рішення. У цьому й полягає велике діло Боніфатія VIII. Він зрозумів, що існує очікування, народний ентузіазм, який вимагає повного відпусту. І папа перетворив цей емоційний настрій на справжній канонічний інструмент. Ювілей був проголошений спочатку на Латерані, а вдруге більш офіційно 22 лютого, в день престольного свята Базиліки Святого Петра. Від 22 лютого 1300 року до початку наступного року відбувався ювілей. Перший християнський ювілей. Це велике духовне і церковне починання, яке свідчить про великі здібності Боніфатія VIII, який зумів надати інструмент, зміг перевести народні очікування в точну концепцію, яка виливається, зокрема, в ювілей, зазначає історик Паравічині. На кожному зламі століть присутні страхи, надії, очікування і, перш за все, прагнення змін, бажання оновитися, очиститися, почати все з чистого аркуша. На світанку 1300 року все це вилилось у цей винахід. Згідно з буллою проголошення ювілею Antiquorum Habet Fida Relatio від 22 лютого, вірним було надано повну індульгенцію після відвідин двох великих базилік – святого Петра і святого Павла. І це цікаво, зауважує професор Паравічині, тому що Петро і Павло є двома римськими апостолами par excellence, на яких також ґрунтується папська влада, саме папство, і тому це також має глибоко символічний характер. Ця подвійна присутність Петра і Павла в першому ювілеї Боніфатія VIII підноситься над усім. На початку вірні повинні були ходити тільки до цих двох базилік, що підкреслює великий авторитет двох апостолів – Петра і Павла. У буллі, власне, читаємо: «Прийдуть благоговійно до цих базилік, справді розкаяні та висповідані, і тим, хто справді покається в цьому нинішньому сотому році і в будь-якому сотому році в майбутньому, не тільки повне і дуже широке, але справді дуже повне прощення гріхів їхніх буде. Постановляємо, що ті, хто бажає скористатися цією дарованою нами індульгенцією, нехай відвідують вище згадані базиліки, якщо вони є римлянами, принаймні протягом 30 днів безперервно або в проміжках, принаймні один раз на день. Якщо вони є паломниками або іноземцями, нехай вони роблять це теж протягом 15 днів. Боніфатій VIII – папа на зламі століть. Він має на думці число 100, дуже важливе символічне число. Зрештою, ювілей технічно відзначався як столітній ювілей. Папа наказав у буллі, що майбутні ювілеї будуть відзначатися кожні 100 років.
Юдейський ювілей, згідно зі старим заповітом, припадав кожні 50 років. Але Боніфатій VIII не взяв це за зразок і запропонував столітній ювілей. Фактично, це рішення папи не було дотримане, бо вже в 1350 році, слідуючи старозавітньому ритмові юдейських ювілеїв, був відзначений другий християнський ювілей, всього лише через 50 років після 1300-го. Йдеться про період папства в Авіньйоні. Папою, який проголосив ювілей 1350 року, був Климент VI. І він також зробив це як відповідь на прохання римлян, які про це просили саме того року. Професор Паравічіні далі наводить основні моменти ювілейного року. Під час першого ювілею Боніфатій VIII провів 4 публічні урочистості. 22 лютого, якщо не брати до уваги ту, що відбулася раніше в Латерані, друге торжество у Великий Четвер, третє 18 листопада і останнє на початку 1301 року. Таким чином, публічних церемоній було відносно небагато ще й тому, що 1300 рік, можливо, через причини, пов'язані зі здоров'ям папи Боніфатія VIII, був роком, коли папа проводив найбільше часу поза Римом, у своєму рідному місті Ананьї. Це дивно, але факт. 1300 рік для Боніфатія VIII – не римський рік. Одразу після Великого Четверга він вирушив до Ананьї, а арагонський посол залишив нам багато важливих нотаток для вивчення того часу, бо був очевидцем. Так, 2 листопада абат Фуа писав Фрідріху III. Папа і всі кардинали здорові. Папа дійсно протягом 3 років ніколи не був у такому доброму здоров'ї, як зараз. Засвідчено його повернення на урочистості 18 листопада, день посвячення базилік святих Петра і Павла. Це також нам говорить про велике значення свят римських апостолів. Боніфатія VIII до створення цього великого духовного інструменту, яким є християнський ювілей, можливо, спонукало ще й те, що кількома роками раніше, у 1291 році, з падінням Акри завершилась велика мрія хрестових походів, і в певному сенсі Рим з християнським ювілеєм став новим Єрусалимом, набув нової центральної ролі в духовній сфері. Ви слухали українську передачу з Ватикану. Христос рождається. Лаудетур Єсус Христос.